Олена Ящишин прийшла провідати могилу свого чоловіка Олега Ящишина, який загинув внаслідок російського обстрілу у березні 22-го року по Яворівському полігону. Пінчер був військовослужбовцем у відставці, але через війну в Україні повернувся в стрій і на початок повномасштабного вторгнення був інструктором. Олена пригадує, тоді, проснувшись від вибухів, які почула у Львові, одразу поїхала на місце ударів.
Будинки без вікон, тіла на плацу. Ну, трошки страшнувато. І під'їзду чоловіка просто нема.
Жінка каже, що ракета поцілила точно в будинок, де перебували викладачі та офіцери.
Там ракетний удар попав прямо десь, по-моєму, фундамент під'їзду. Просто ракета туди попала, і він отак весь склався. Його знайшли нижче рівня підвалу. Тому там варіантів просто не було.
Тому Олена чекає вироку судді у справі щодо державної зради Олександра Косторного. Підсудний скористався правом останнього слова та понад 1,5 години, опираючись на матеріали справи, доводив свою невинність.
Косторний за завданням представників країни-агресора ни одного документа, свидетельского показания или еще каких-либо данных о том, что какие-то задания мне давались, в пяти томах дела нет.
Заслухавши підсудного, суддя оголосив вирок, визнавши його винним у держзраді та призначив покарання у вигляді 15 років тримання за ґратами та конфіскацією майна.
Суд підтримав позицію прокурора, призначив покарання згідно того, як прокурором було озвучено в судових дебатах, тобто призначено максимальне покарання 15 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна.
В будь-якому випадку я буду підготувати апеляцію, тому що я не згідний з вироком в повному обсязі.
74 года вздыхать. Это благодарность за то, что четверть века бесплатно помогал людям. Спасибо демократии.
Чоловік раніше розповідав, що він поділився з товаришем картою угіддя, де він збирає гриби.
Мій товариш попросив для своїх знайомих. І все. Де я збираю гриби, я йому вислав.
На попередніх судових засіданнях Косторний розповідав про те, що ходив на зустрічі на пагорбі слави, що зараз підпадає під закон про декомунізацію, та зізнався, що був працівником КДБ.
Працівник КДБ?
Так.
Коли закінчили працювати з ними співпрацю, чи продовжуєте далі?
Я не закінчив. Я написав заяву, нібито про звільнення. А фактично Керівництво поставило переді мною задачу створити в СРСР Асоціацію детективних служб.
А на запитання, чому він спілкується російською мовою, у суді відповідав.
Я русский. Родители мои русские.
Під час розгляду справи досліджували докази. Це телефон Косторного, зокрема листування з громадянином Росії, який перебуває у тимчасово окупованому Криму. У повідомленнях Косторний вказував приміщення, де можуть перебувати військові.
В 19:38 Ігор Глазов пише: 3 і 4, там общаги и места ночевок. Косторний пише: да нет, это все снимки 21 года, но вполне возможно использование этих помещений для этих целей.
Нагадаю, за даними СБУ, внаслідок обстрілу полігону загинуло понад 50 військовослужбовців, ще майже 150 отримали поранення. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.